Ігор Целіп – новий холостяк. Співак натякнув на участь у шоу. Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Сьогодні у нас коротенька, але гаряча новина про можливого героя наступного сезону романтичного реаліті-шоу «Холостяк». Як відомо, ще взимку Григорій Решетник анонсував, що новий сезон проєкту таки буде. Втім, хто саме стане головним героєм, поки що тримають у таємниці. У мережі вже з'являлися різні теорії. Називали і військового та телеведучого Даніеля Салема, і футболіста Дениса Бойко, і навіть олімпійського гімнаста Олега Верняєва. Але тепер з'явився новий кандидат – популярний співак Ігор Целіп, який несподівано сам заговорив про можливу участь у проєкті. За словами артиста, через насичений робочий графік його романтичне життя поставлене на паузу. Часу на особисте життя майже нема. Інколи жартую з друзями, що простіше піти на холостяк, ніж знайти стосунки в реальному житті. Але якщо я піду на шоу, то тільки заради справжніх почуттів. Я не хочу прикидатись. Або чесно, або ніяк, поділився Ігор. Співак також наголосив, що для нього у стосунках найважливіші довіра, підтримка і розуміння. Саме цього йому наразі бракує. Водночас він не втрачає надії і зізнається, що не виключає можливості зустріти кохання навіть у рамках телешоу. Хто зна, можливо, саме Ігор стане наступним серцеїдом на наших екранах. А як вважаєте ви, чи підходить Ігор Целіп на роль нового холостяка? Напишіть свою думку в коментарях і не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити найцікавіші новини.